Триває ефір на Українському радіо Чернігів. І сьогодні ми говоримо про допомогу нашим військовим від організації FrontAid. І я представляю наших гостей. Це Енді Шкіпер і Рон Ван Даєн, волонтери організації FrontAid з Нідерландів і Бельгії. Роман Павлів, начальник військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, та перекладачка Вікторія Піддубна. Добрий день.
Доброго дня.
Over.
Отже, Енді і Рон, перше запитання до вас. Ви вперше приїхали у Чернігів?
No, it's not our first time.
Це вже не вперше, якщо не помиляюся, ми тут втретє.
We are now here, I think, third time.
Так, Рон підтверджує, втретє. І нам, а Роман показує четверте.
Third time, and we like this beautiful city.
І нам дуже подобається це прекрасне місто.
З якою місією ви приїжджаєте до нас?
Our mission is to help the soldiers to defend Ukraine, and not only Ukraine, but Europe.
Наша місія – допомагати Україні, допомагати, наскільки це можливо, щоб Європа підтримувала Україну і показувала, що Європа з Україною.
And it's very important to stay with Ukraine.
І наша місія, наше бачення – підтримувати Україну стільки, скільки це знадобиться.
And as long as it takes, well, these are words, but our mission is to help as long as it takes.
Yes.
Що вас стимулювало взагалі почати свою допомогу Україні?
Well, it's not fair, not honest, and not on the right to invade an innocent country, to destroy innocent people.
Тому що це неправильно, нечесно, так не повинно бути, що одна країна починає захоплення, війну проти іншої країни або починає руйнувати міста, будинки людей з будь-якої країни.
So it's just a moral duty to help the Ukrainian people and the Ukrainian soldiers.
І це те, що в першу чергу стимулювало, мотивувало мене та Рона.
So that stimulates Ron and me at the first sentence.
Так не повинно бути, і ми маємо допомагати.
Коли була створена організація сама FrontAid?
Not official the first day of big scale invasion, because we helped both of us from first day, so the 24th of February in 2022.
Якщо говорити неофіційно, то це четвер, 24 лютого, перший день повномасштабного вторгнення. Одразу ми долучилися, я та Рон, і почали допомагати.
Of course, when you start an organization, you have to
Але всі знаємо, що будь-яка організація, її заснування, воно вимагає роботи з документами, відвідування нотаріусу, адміністративна певна робота, тому офіційно це квітень 22-го року.
finalize the documents. You have to go to notary. So official, it was April, but not official from first day. First day.
Yes.
Рон і Енді, коли ви познайомились, наскільки ви знайомі довго?
We met 2 years ago and we think about Ukraine the same way, and we want to help, and we connect very good, and so make plans to go to Ukraine with cars to help the army in Ukraine.
2 роки тому, коли ми вперше зустрілися, бо в нас спільні думки, спільні ідеї допомагати Україні, і ми дуже гарно почали наше спілкування і разом почали планування, як саме доставити машини, транспортні засоби в Україну.
But it's 2 years ago.
Чи були якісь перешкоди і проблеми?
There are always obstacles and difficulties, but when you think there are always obstacles and difficulties, but when you think about the soldiers in the graves and in the front line, this is nothing.
Взагалі перешкоди та труднощі можуть бути завжди, але коли ми починаємо думати про військових, про їхню мужність, про тих, хто знаходиться на лінії фронту, ці проблеми і перешкоди, вони нічого не значать.
So no
Романе, розкажіть, як ви познайомилися з Енді і Роном? Як почалося ваше співробітництво і на чому воно засноване?
Ну, співробітництво почалося, так скажемо, через військово-музичне управління. Мав їхати один військовий оркестр, оскільки там його розформували, поїхав наш. Цю місію передали нам. Ми були дуже, як то кажуть, це був такий маленький відрізок часу для підготовки такого важливого туру, бо коли ми побачили список завдань і планів, які був, то трошечки були, як то кажуть, дуже швидко змобілізувалися, бо було і дефіле військове на велику аудиторію, і понад 15 концертів протягом 10 днів, а на підготовку було 3 тижні. Тому ми в такому дуже, як то кажуть, стислому часі в переписки намагалися повністю визначити все, що потрібно, і йшло наше знайомство. Тобто воно не було таким, що ми там познайомилися заздалегідь. Це було в процесі планування, всього обговорення. Але я скажу, що це дуже великі люди, бо вони вкладають не тільки в армію, а й в нашу культуру, дають можливість нашій культурі показати себе. І зараз дуже важливо, бо тому що всі думають, що музика – це лише підняття бойового духу. І дуже цікаво всім, з ким ми спілкуємося, з НАТО, з людей, як музика себе поводить, як ми працюємо в умовах війни. І я скажу, що раніше всі думали, що музика – це лише підняття бойового духу. Але, як показує практика, в довгій війні музика – це збереження його і знаходження правильних слів. Музика дає людині можливість психологічно зберегти внутрішній стан і не руйнувати його. Тому я вважаю, що ми, їдучи, ми намагаємося передати невербальними і вербальними способами то, що не може передати ніяка політика, чи, ну, в музиці зберігаються всі речі, які пережив автор, бо ми багато і авторської пісень, і наших чернігівців співаємо, не тільки відомих композицій. Тому я вважаю, що ця місія, вона дуже гарна і дуже важливо доносити правду іменно такими способами, коли людина приходить відкрита на концерт, вона приходить, не знаючи, що її очікує, не заангажована, і дуже, мені здається, легко правильний сенс перенести. Я хочу сказати, що ми, мабуть, зразу так, бо Енді музикант в колишньому військовий, то ми зразу порозумілися, у нас був повний, повний контакт, синергія, повне розуміння, що ми хочемо один від одного. І ще скажу, що всі ці концерти, вони проводяться не тільки з метою культурного обміну, а так само на цих концертах йде збір на допомогу Україні, тому це повністю, як то кажуть, само себе окупає і дає фідбек. Тому вже сьогодні ми на площі через півгодини передаємо автомобіль 44-й окремій механізованій бригаді. Це вже буде п'ятий автомобіль тільки цій бригаді. А загалом за цей рік в Анді така гарна традиція. Вони коли їдуть забирати оркестр в тур, вони їдуть сюди вже на автомобілях з минулого збору. І приїжджаючи сюди на автомобілях, звідси забирають оркестр, їдучи вже на автобусі додому. Тому таких приїздів вже було 4 тільки в Чернігів, загалом їх було 5, і за ті 5 приїздів привезено більше 10 автомобілів.
A little bit like an accident.
Це дійсно гарна традиція, що ми приїжджаємо з машинами, ми зустрічаємося, і оркестр, який теж співпрацює з 44-ю бригадою, у нас дуже гарні зв'язки, ми передаємо їм транспорт.
We help the soldiers with cars. Then we meet an orchestra who is involved at the 44 Brigade. This is a very little bit like an accident.
І дуже хотів наголосити, каже Енді, що військова музика є надважливою.
We help the soldiers with cars. Then we meet an orchestra who is involved at the 44 Brigade.
Дуже хотілося б, щоб керівники, найвище керівництво військове, генерали військові і головнокомандуючі, щоб вони розуміли цю важливість.
This is a very good combination. And what I want to say about that is that military music is very important. And I hope the leaders in Ukraine, the generals and the colonels, do not underestimate it, because we gave people in Holland and Belgium, Ukrainians, Ukrainian refugees, we give them hope.
Музика і військові музиканти – це те, що дуже є необхідним в умовах війни. Звичайно, потрібні військові, які захищають країну, і чоловіки потрібні завжди.
We made connections with military musicians in Holland.
Але військова музика – це те, що підтримує дух, на мою думку, і те, що об'єднує військових.
We made connections with military in Holland and Belgium as well. And I understand that
Наприклад, об'єднує українських військових і військових або військові оркестри у Нідерландах, і таким чином дозволяє співпрацю і допомогу.
we give hope to the soldiers who are fighting for Ukraine. And of course, you need people, you need men, because you have to defend yourself.
Також важливо, що ця музика долунає і до українських біженців, які знаходяться в Нідерландах.
But I hope the generals, the colonels understand that the military musicians are very important for defending the country, for give Ukraine hope.
І ще раз в кінці підкреслює, наголошує Енді, йому дуже хочеться, щоб найвище керівництво військове це розуміло і давало можливість далі працювати військовим музикантам і заохочувало військову музику.
So what I want to say, if they mobilize people, that please let the military music in honor and let them work.
Я хочу ще додати, що виступаючи в Нідерландах, в тих містах, містечках, громадах, де Енді організовує ці всі заходи, значно зростає і донати на Україну загалом протягом всього періоду.
Угу.
І дуже такий момент ми ще замітили, що українці, які там проживають і приходять на заходи, і навіть які не приходять, але цими концертами ми в нідерландців пробуджуємо, ну, любов до України і загалом до всього українського, до українського народу. Тому я вважаю, що це дуже важливо саме в цей період, коли нас готові чути, чим більшу площу покрити Європи виступами українських оркестрів, і, мабуть, це б дало б великий результат. Бо іменно люди в формі, люди не можуть повірити, що під час такої тотальної війни країна виділяє, все-таки виділяє. Вони розуміють, що ти, Енді, зараз сказав, вони розуміють, що це було би добре, але не багато хто не може зрозуміти, як ще є колективи, так, які попри нехватку людей, попри це все, виїжджають і працюють на такому високому рівні. Люди тримають себе психологічно стійко, ніхто не тікає, як думають багато хто, що приїхали і можуть не повернутися, навіть задають нам такі питання.
Як взагалі організовуються ці збори?
You know, it's very difficult to
Насправді дуже важко збирати донати, каже Енді перший.
collect donations. The first 3-4 months, it was quite easy.
Перші 3-4 місяці це було легко. Ми могли просити все, що хотіли, матеріали, гроші, було легко збирати гроші, а далі стало важче.
You could ask what you want, material or money. And after 4 months, 4 or 5 months, it decreased very, very fast.
Чим далі, тим важче. По-перше, що про війну забувають.
And now, yeah, it's Hard work.
І якщо в перший місяць повномасштабного вторгнення про війну в Україні говорили на всіх телеканалах, у всіх випусках, зараз так, це згадують.
Yeah, sorry for the word, marketing. We talk about war, but marketing. So you let's see pictures, or you show pictures to the donators, what we do in Ukraine.
Це може бути щотижня пару випусків чи телешоу, ток-шоу, в яких згадується про Україну, але не кожного дня.
Sometimes you have to show the bad, bad things which you have now
А ми маємо все одно збирати донати і, вибачте, що я зараз скажу цей термін, але це маркетинг.
every day to see because it's forget.
У вас війна, але маркетинг є, він залишається, і ми маємо поширювати інформацію, розповідати про Україну, показувати, чим саме займаємося ми, ілюструвати нашу діяльність, чим займається оркестр.
But normal. Not every day in the news, the first months every day. Now sometimes in a topic in the evening talk show, but not every day. But every day you have the problems and the aggression of the Russians.
Іноді теж, вибачте, але нам доводиться показувати саме погані кадри якісь про Україну, але саме таким чином ми можемо звернути увагу.
So, but we still do it. And yes, Ron, it's true that
Далі доповнює Рон про те, що зараз іншою актуальною темою в Нідерландах і Бельгії є війна в Ізраїлі, військові дії там.
military musician, you show you give attention for Ukraine because of your music. And of course, we try to collect more because of your concerts in Holland and Belgium.
І свого роду стає це перешкодою при зборі допомоги для України.
It's necessary we collect money, but people in Holland, we have also the war in Israel, and because the war in Israel, the war in Ukraine became normal, and it's for us important.
І таким чином дійсно доводиться постійно розповідати, нагадувати про те, чим займаються, наприклад, оркестр, і збори коштів вони відбуваються і для донатів, і для того, щоб забезпечити прибуття оркестру до Нідерландів і їхні виступи, перебування там.
Do not want to, in Holland, I do not want to discuss this as less as possible. But it's true that it's for Ukraine, it's an extra obstacle to donate and to collect money.
І до слів Рона приєднався знову Енді. Він наголосив, що це дійсно зараз така поширена тема в Нідерландах та Бельгії, війна в Ізраїлі.
But people have to remember that Ukraine is Europe. It's our back, our garden.
Але зі свого боку Енді наголошує, що Україна, і про це мають пам'ятати європейці, Україна – це теж Європа, і зараз Україна – це як спина, захист європейців.
And every life which is destroyed is the same worst thing. Or this is in Gaza or in Ukraine or everywhere. But Ukraine is Europe, and we have to defend Europe.
І українці зараз в цій війні своєю боротьбою захищають всю Європу.
You defend Europe. And for us, it's money, and only money and time.
І тому кожне втрачене життя в Україні – це втрачене життя європейця, і те, що буде сухою статистикою для європейця, в Україні це травми, це вбиті, поранені військові.
But for the Ukrainian soldiers, it is blood and life. So, yes, I do not think people from Holland are listening to this radio show, but please, if you can't afford it, please give money, because it's very important to stay with Ukraine.
І про це мають всі пам'ятати.
Чи багато Енді і Рон знали про Україну до широкомасштабного вторгнення? Бо, як казали у нас, Європа знала про Україну через Чорнобиль і через Динамо Київ.
Well, you can, it's not live, so if you want, you can cut it now.
Отже, сказав Енді, знав трошки про Україну, і це у вас не прямий ефір, тому я розкажу свою особисту історію, а якщо захочете, ви можете це вирізати.
But my wife is Russian, so she's from Kazakhstan. Well, you can, it's not live, so if you want, you can cut it now.
Моя дружина народилася в Казахстані, її мати, моя теща проживали в Алматі, І вони теж є свого роду біженці.
But my wife is Russian, so she's from Kazakhstan, but Russian, and she survived from Putin In 2001, with my mother-in-law.
На мою думку, вони втекли від режиму Путіна.
They were born in Almata, and around 2000 they were in Moscow for a better life, they thought.
Вони приїхали на початку 2000-х років у Москву в пошуках кращого життя.
And then came the KGB system, regime of Putin.
І тоді якраз на чолі країни став Путін, і моя теща сказала, що ми не можемо лишатися в цьому режимі, в цій країні.
And my mother-in-law said directly, this is KGB's regime. I do not want to grow up my daughter here.
Це кагебіст, який прийшов до влади, це варварський режим, і я не можу жити і ростити дитину в таких умовах, тому вони втекли в буквальному сенсі з Росії в Бельгію і будували своє життя там.
So they fly, well, almost immediately to Belgium. And so I met my wife in Belgium. And of course, I know well, more than the average people in Holland and Belgium who did not have, don't have that connection to a Slavic country like Russia.
І саме тому я знаю, що таке режим, і зі свого боку хочу сказати, що це не є добре, це щось неможливо, така варварська система.
But I know the system, and I know what the regime can do, and nothing is impossible because this is barbaric system.
І я дуже не хочу, щоб вона розповсюдилася далі, і наголошую на те, що такий ризик є і для Європи, що одного дня такий режим, таке може статися і там.
And that is, you asked me before the motivation, but that is also a very, very strong motivation for me, that people do not realize the problems and the troubles the Russians can bring to the rest of Europe.
Зі свого боку, Енді додає, що він нічого не знав про Україну до цього, як і більшість людей в його країні, в Нідерландах, він думав, що Україна знаходиться десь дуже-дуже
So yeah, I know some things about that topic. Yeah.
And I didn't know about the Ukraine.
далеко, і вперше дізнався, познайомився з Україною вже тоді, коли приїхав сюди вперше.
The first time I go to Ukraine, I didn't know how long drive to Ukraine.
І для нього особисто, і для його оточення було шоком, що до України їхати всього одну добу.
I told people it's one day drive. They don't believe it. They don't believe it. It's many people in Holland didn't know where was Ukraine.
Коли вперше приїхав в Україну і подзвонив своїй дружині Рон і сказав: я вже в Україні, дружина була шокована і не повірила.
And my first time I go to Ukraine, one day drive, I call my wife in Holland.
Вона сказала: я думала, що Україна – це десь в Росії, їхати туди дуже далеко.
I said, I'm in Ukraine. No. She said, no, it's not possible because Ukraine is Russia and it's so far away.
А наразі для Рона це 15-й приїзд в Україну, і він побував в дуже багатьох містах, і йому дуже подобається прекрасна країна, як він сказав.
Many people didn't know. And we told them. And so it's my 15th time in Ukraine. I've been everywhere. It's a beautiful country.
Чи не страшно було вперше сюди їхати?
The first time was the first day, first night after first day I start, and it was chaos, exciting, but not afraid.
Ні, не страшно, кажуть обоє, Енді та Рон. А Рон наголошує, що йому не страшно, і на початку було запитання про перешкоди. Моя найбільша перешкода – це моя дружина, яка переживає, боїться, щоб я їхав в Україну.
I just go for helping people, but yeah, it's a little bit <laughs> more than I thought. We were thanked. First time was the first day,
Вона це каже кожного разу, але я все одно їду. Енді додає, що йому також не було страшно ні разу, і його найперші поїздки в Україну це було на початку повномасштабного вторгнення.
first night after first day I start, and it was chaos, exciting, but not afraid. I just go for helping people, but yeah, it's a little bit <laughs> more than I thought.
Рон поїхав ще раніше, буквально на наступний день, Енді трохи пізніше.
We were thinking we pick up one refugee with one child.
І на відміну від Рона, перші поїздки Енді були тільки до кордону.
My wife speaks fluently Dutch and Russian, so we do not have language problems.
Спеціально, щоб підібрати біженців, наприклад, і він пообіцяв своїй дружині, що не буде перетинати кордон і заїжджати до України.
And the cars were everywhere, and police were everywhere, and I saw army trucks, and it was big chaos, but not afraid. Ron was first time in Ukraine directly after the big invasion.
Але незабаром, через півроку, вже переїхав в Україну, і страшно не було, було відчуття хаосу.
I was 3 times just at the border because I promised my wife not to go to Ukraine.
І бачив цей хаос, що відбувалося навкруги.
But it was not, it didn't take a very long time.
Особливо на початку люди намагалися виїхати, біженці, дуже багато техніки
After a half year, I was also for the first time in Ukraine, and like Ron, but this is by accident, Also the 15 times, but not afraid.
військових. Хаос, так, дуже багато поліції, блокпости.
On the contrary, I'm happy when I cross the border, and I think Ron has the same feeling.
Хаос, але не страх. І наголошує Енді, мені не страшно, а я щасливий, коли перетинаю кордон, коли кожного разу, коли я в
I'm happy I'm in Ukraine because I a lot of friends and soldiers we know, and we help people. So
When we are in Poland, we go to each other and say, we cannot wait to cross the border.
Україні, коли заїжджаю до України, я дійсно щасливий і також уже дуже багато разів, як і Рон 15-те, приїжджає Енді до України, побував дуже в багатьох місцях.
We want to go to Ukraine to help. And you asked in the beginning, what's the biggest problem?
І додає Рон, що ось зараз, подорожуючи до України, вони, коли перебували в Польщі, то один одному вони сказали, що дуже щасливі, що ось уже перетинають кордон і будуть в Україні.
Biggest problem is my wife. She said, you have not to go to Ukraine. When you go the next time to Ukraine, I'm going. And she's still there. Yes.
Чи звітуєте ви перед своїми донаторами?
yes, of course, that is very
Yes.
Так, обов'язково, і звітування є дуже важливим, тому що, як вже сказали раніше, це маркетинг в першу чергу, військовий маркетинг.
important. That is, like I said before, marketing for war is, you know, I hate this word, but it's necessary to collect the money, and the donators want to see what we do with their money.
Я ненавиджу це слово, але доведеться говорити саме так. Дуже важливо звітувати і надавати всю інформацію через існування великої кількості російської пропаганди, яка є всюди і постійно поширює інформацію про високий рівень корупції в Україні, і зазвичай вони набагато перебільшують і поширюють дуже багато неправдивої інформації.
And of course, there is, well, on one hand, Ukraine has its problems with corruption, but I think you are on the right way. And on the other hand, there is a lot of Russian propaganda who
І саме тому дуже важливим є правильно звітувати для того, щоб не було такого уявлення у наших співвітчизників.
try to make the illusion that it's only corruption and that your euro you give, that it is, you know, you can bring it to the toilet better.
Ми завжди надаємо всі звіти, в нас все задокументовано, будь-які види допомоги, які ми привозимо, транспорт, гуманітарна допомога, турнікети, генератори, це передається до благодійних організацій або за реквізитами кожної бригади, не просто дається тій людині чи іншій людині, чи просто військовому, все має документальне підтвердження.
But it's not true. Our cars, our humanitarian aid, tourniquets, generate not a personal individual soldier. So we do our best to avoid problems, and Ukraine is on the right way. And the Russian propaganda is maybe the most difficult thing the biggest obstacle, because the Facebook is full with trolls and with bots.
І таким чином ми і боремося з російською пропагандою, якої дуже багато, наприклад, у Фейсбуці може посидіти якийсь Ян Янсен, який насправді російський бот чи троль, що взагалі проживає в Нігерії.
And if you are a little bit naive, you can believe what Jan Jansen, which is a Russian troll maybe from Nigeria, said on the post.
А Україна зараз на правильному шляху, але треба протистояти російській пропаганді, яка є також дуже-дуже великою перешкодою.
Yeah.
Я би хотів на кінець додати, що дуже дякую цим людям, бо саме головне, це головне, але все одно в нашому сприйнятті воно має все-таки другорядне значення. Я маю на увазі і матеріальна допомога, і музика. Саме головне – це сенс і смисли, які ми даємо, даючи ці речі. Ну, ми, коли отримуємо ці генератори чи автомобілі, передаючи військовим, це, я думаю, що ми повинні для себе особисто, і як і наші закордонні друзі, і ми, всі українці, повинні зрозуміти, що це ми не одні, нам допомагають, ми відчуваємо підтримку, і це набагато важливіше, ніж просто річ. Що ми повинні бути вдячними і, ну, Крізь себе пропускати ці емоції, ці хороші сенси, які передаємо один одному. Дуже важливо, це особиста наша дружба. Ми вже дружимо і сім'ями, тобто ніхто не тримає якусь дистанцію, що це познайомились, передали, бо так треба. Їдучи оркестром туди, ми так само, це не є розважальні якісь заходи, це заходи, які несуть певний сенс і своєю діяльністю передають його, вкладаючи в вуха і ну, передаючи і наші емоції, з якими ми приїжджаємо. І дуже важливо, я теж своїм музикантам говорю, що це не є співпраця двох керівників, там, керівника фонду, керівника оркестру, і хлопці, що Енді, що Рон, що наші музиканти, що всіх, кого ми намагаємося познайомити, що це не є просто, таке, як кажуть, платонічне сьогодні і все. Це дійсно, ми вже співпрацюємо, хоча це наша особиста співпраця менше року, але попередній колектив, з яким працював Енді і Рон, вони до сих пір спілкуються, і через них так само йде допомога іншим бригадам, з якими була співпраця на той момент. І я говорю, що хлопці, спілкуйтеся всі між собою, всі відкриті. Це обмін між країнами, між людьми. І я вважаю, що це саме важливіше, що ми зближаємося, ми відчуваємо підтримку і разом йдемо до цієї перемоги, що вони розуміють, що вони теж в цій війні, що це не є війна десь далеко, куди вони просто возять кошти, товари, і це, що вони погодилися і самі дійшли до цього, що потрібно культуру так само в себе пропагандувати. І що ця пропаганда, вона набагато важливіша і чистіша, ніж ту, яку несе політична складова. Що вона краще сприймається, вона є більш щирою, правдивою від звичайних людей. Бо так само, я хочу сказати, дуже важливо, там багато наших воїнів, і навіть один з них перегнав зараз автомобіль, приїхав напарником одного з нідерландців сюди, які там лікуються, вони так само, ми співпрацюємо, я в минулому ефірі розказував з таким Андрієм Сіромахою, який на наших концертах виходить і каже правильні речі. І наші військові, які там лікуються, завдяки оцим всім коопераціям, вони відчувають себе як вдома. Ну, от цей пан Михайло, який приїхав, він проходить там реабілітацію. І він каже, я не відчуваю себе відірваним від суспільства. Тобто до нас гарно ставляться, у нас є певні локації, ми їздимо в Україну туди, це не є одноразово, тобто, що ти там приїхав, полікувався, уїхав, все, тебе більше ти не повернешся. Тобто потрібна знов допомога, ти знов можеш звернутися, допомагають не тільки тобі, а й твоїй сім'ї. Тобто люди ставляться не як до чужого суспільства, а приймають українців іменно в Нідерландах як частину свого суспільства. Вони дуже багато, хоча Енді говорить, що це застосовується маркетинг, щоб продвігати ці концерти, але насправді дуже багато людей, з якими ми там познайомилися, вони приймають нас і в себе вдома. От, наприклад, коли потрібно оркестру перевдягнутися, таке деколи буває, що немає, концерт проходить десь на відкритій площадці і немає де таких спеціальних реструмів, да, кімнат для перевдягання, і ми ходимо до обичних нідерландців додому. Ніхто нічого не приховує, ні у кого там немає якихось, ну, тобто дуже відкрита нація, дуже, дуже відкрита до нас. Я дуже дякую, що у нас така співпраця іменно з цією країною.
І на завершення нашої розмови ваші побажання українцям, Енді і Рон.
To wish Ukraine freedom
Ми бажаємо бути вільними
Yes.
and за перемогу.
за перемогу. Це найперше, що хочеться побажати.
Of course, I hope you still believe in it, because well, sometimes you can say that to wish Ukraine freedom and за перемогу.
Іноді кажуть, що на лінії фронту, в окопах важливим є саме військова боротьба, військові дії, а надія, сподівання десь в кінці.
Of course, I hope you still believe in it, because sometimes you can say the truth is the first victim at the front line, and hope is the last one.
Але ми хочемо побажати вам саме надії, щоб ви вірили в перемогу і не втрачали надію. Ми дуже сподіваємося, що ви її не втратили і не втратите, незважаючи ні на що.
So stay hoping.
Ми хочемо побажати українцям перемоги, адже добро завжди перемагає зло і світло завжди перемагає темряву.
I think light, victory over the darkness. So there is one day you are in European Union, I believe in it, and you have democracy.
У вас уже є демократія. Так, всі говорять про корупцію, але корупція є у всіх країнах.
Corruption is everywhere, but less corruption.
Я впевнений, можливо, в меншій кількості.
People have a good life, good future. That is my greatest wish.
Тому бажаю вам перемоги.
Yes.
I have also a wish for the Russian people.
І в мене є побажання для росіян, каже Енді.
I wish the Russian people that for the first time in history get their dislike and Lavrov and all the other criminals, that they go, at least some of them, they go to The Hague.
Я дуже хочу побажати дещо росіянам, а саме побажати їм постати перед судом, щоб вони одного дня всі опинилися в Гаазі. Це важливе місце для правосуддя, і щоб вони всі там були.
It's not only the front line, the 20,000 people, children who are sent to Russia and to Russify.
Путін, Лавров, Пєсков, Медведєв, всі знають ці імена, як військові злочинці, щоб вони постали перед судом і отримали своє покарання.
In Holland we have the MH17, the airplane in 2014, who was shot down in Verboven.
Ми всі знаємо історію, пам'ятаємо про німців, про Нюрнберзький процес. Не всі, можливо, там військові злочинці були покарані, не всі постали перед судом, але цей суд відбувся і було правосуддя.
I spoke to the chairman of the NGO who is busy with that case.
І саме тому я бажаю росіянам, їхнім лідерам, в лапках так званим, постати перед судом, щоб вони відповіли за всі свої злочини, за всі руйнування на території України.
196 Dutch people, innocent, who go to a vacation in Malaysia. They never visit this place.
Дуже багато місць, які вже просто неможливо відбудувати або буде довгий тривалий процес відбудувати.
They cannot mourn because, first of all, they do not trust the Russians.
І також тут хотів згадати про літак, збитий росіянами, про який
And this chairman said, and even if they allow us to go, we do not go because it's too
MH17 на Донбасі.
на Донбасі, про який вони продовжують і намагаються брехати, що збили його українці, але літак збитий росіянами.
dangerous. So these people who lost their families are still were never on the place in Herboven where the plane fall down.
І я особисто, каже Енді, спілкувався з представниками комісії, які працювали з цим злочином, з цим випадком.
And the Russians tried for years to say it was Ukraine. It was Ukraine, but of course it was not Ukraine. It was Russia, and they make so much damage to Ukraine.
І я знаю, що багато сімей з моєї країни, вони не можуть відвідати це місце хоча б, щоб віддати шану загиблим через те, що це, можна сказати, захоплена територія росіянами, і це ризик.
And after years, okay, people, but it's too late. The damage is too big in these years. The Hipken is just for prison for life.
Вони хотіли би туди поїхати, але не поїдуть, тому що ризикують, і ризик поїхати туди, але і за цей злочин також, щоб вони постали перед судом.
Now he is in prison in Russia for the wrong reason. Hipken has to go to The Hague. So I wish the Russian people to judge the war criminals very soon.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про допомогу нашим військовим від організації FrontAid. І у нас у гостях були волонтери цієї організації з Нідерландів і Бельгії Енді Шкіпер і Рон Ван Даєн, Роман Павлів, начальник військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, і мовний бар'єр нам допомагала долати Вікторія Піддубна, перекладачка. Дякую вам.